Лозівські тепловики опановують нову блочно-модульну котельню, що передали партнери громади GIZ. 20 серпня до комунальників приїхав інженер-електрик підприємства, що виготовляє, налагоджує та обслуговує таке обладнання. Чоловік детально пояснював, як працює кожна система, на що та коли варто звертати увагу перед першим пуском. Спеціаліст зазначив, подібні котельні, але більшого масштабу, вже давно замовляють для великих підприємств. Але останні роки саме міні-модульні котельні почали користуватися попитом через те, що здатні обігріти певну кількість будівель і заощаджувати газ та електроенергію.
Це залежить від температури взимку і від утеплення. Якщо будинок утеплений, то там, наприклад, вночі сильний мороз, нічого не сталося, люди навіть не помітили цього. Тобто є можливість міняти температуру, тобто, наприклад, вдень до сонця вона взагалі може виключитися, якщо у вас температура теплоносія вже, ну, там, 50 градусів, наприклад, то він просто її ганяє по колу. От, і вдень вона виключається і економить газ знову ж.
Це дуже актуально для підприємства, особливо зараз, коли фінансова ситуація критична, зауважив головний інженер теплоенерго Сергій Клименко.
Попри всі складнощі по фінансовому стану, наше підприємство все одно готується до опалювального сезону.
Разом з тим на підприємство завітали тепловики з Сум, Харкова та Павлограду, де також встановили подібне обладнання і вперше запускатимуть його цієї осені. Заступник керівника теплоенерго подякував німецькому товариству міжнародного співробітництва за можливість модернізувати систему опалення у Лозівській громаді та спеціалістам, що допомагають налагодити систему.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» радо бачити кожного з вас в нашому закладі. Перш за все хочу подякувати нашим партнерам, які дозволили нашій громаді ввести в експлуатацію дві котельні. Дякую постачальникам, дякую виконавцям.
Представник компанії, що впровадила міні-котельню в громаді, розповів про їхні головні переваги – енергоефективність та сучасність.
Вона може працювати повністю в автоматичному режимі, тобто ви від початку опалювального сезону нажали кнопку «Пуск» і до кінця опалювального сезону можете туди не приходити. Вона сама слідкує за температурою теплоносія згідно погодних умов. Сучасна автоматика, яку постачає компанія Bosch, дозволяє то робити дуже-дуже коректно і дуже ефективно. Завдяки цьому цієї автоматики котельня виходить дуже економічною. Зараз є таке слово енергоефективною. Тобто газ спалюється, його спалюється рівно стільки, скільки треба, щоб нагріти достатній об'єм, якого достатньо, щоб нагріти ті приміщення, які ми опалюємо.
Наразі блочно-модульні міні-котельні встановлені у Лиманівці та у Лозовій. Їхню ефективність покаже вже цьогорічний опалювальний сезон.